Всім привіт! Друга серія нашого серіалу <laughs> Гра примхи підписників на літо. І пам'ятаєте ви півника мого? Ось я вишивала, я робила схему і вишивала ось такого півника. І одна прекрасна людина, <laughs> Валентина Савчук, завдала мені завдання зробити схему курочки в пару цьому півнику. От, це є завдання номер 2. Так як перше схему ангелів вже ми бачили, так і друге завдання курочка. Ну і хочу вам представити цю даму. <laughs> Така розставила ноги. Ось і ось така буде у нас дівчина йому в пару. От я думаю, що вони підходять один одному, правда? От я, знаєте, що не робила? Я хотіла зробити її, ну, трошки веселішу, таку яскравіших кольорів, і там, може, додати трошки якогось світленького ще. А потім пригадала, що в світі птахів дівчата завжди прекрасні, а <laughs> хлопці мають от причепуритися і виглядати як можна краще, щоб їх вибрали. <laughs> Так. А от дівчата чудові завжди. І тому курочку я залишила в такому от коричневому кольорі. Вона от так натуралістично виглядає. Дуже вона мені сподобалася. Тут одна відмінність, що я зробила тінь півхрест в одну ниточку, а в нього в дві ниточки. І що ще я не робила backstitch на цій курочці. Ну, ви знаєте, я задумаюся, можливо, на ножках і можна зробити backstitch, додати там. Я ще над цим подумаю. Ну, наразі курочка готова. От, і ви її побачите готову безкоштовну схему в Телеграмі. Так що ми можемо викреслити друге завдання.
Дякую вам, Валентина, за таке цікаве завдання. <laughs> Не знаю, коли би я зібралася сама це зробити. Але от ця гра нам так допомагає. <laughs> Схем буде більше, і робіт буде більше, фінішів, я надіюсь, буде більше. Ось, і півнику підфартило. Дівчина буде. <laughs> Єдине, що мені, напевно, доведеться переоформлювати, бо я купляла в чаріті шопі рамочку, і однакових уже не буде. От, ну, а можливо, і не дуже і треба, так? Ну, будемо бачити, якщо колись я цю курочку ще вишью, так, і коли до неї дійде черга. Ось, але класне було завдання, <laughs> є схема, є курочка. Будь ласка, проходьте в Телеграм, хто хоче її вишивати, пригощайтеся. Так, і наступне, третє завдання – це біскорню або маленький процес від Анни. Ось, воно в мене співпало з створити та вишити мініатюру Пінкіп. Тітонька Оксана загадала. Ось, і ви знаєте, я довго, ну не знаю, може варіантів 6 я робила цих мініатюр пінкіпів і так далі. І я дивилася різних виробників, що люди вишивають, ось там різних виробників, навіть кого знайшла. Кого знайшла, того дивилася. І ось не лягає мені таке маленьке, вони мені всі якось зливаються. Таке враження, що всі однакові. Ось, звичайно, я бачу різницю, звичайно, я бачу, що вони різні, але якщо пройде час і мені покажуть якісь кілька цих пінкіпів і скажуть, а це від кого, не знаю, <laughs> від когось одного. <laughs> Так, і я поки що ще не вмію я це робити поки що. Ось, заготовочок я наробила, різних багато, але я не вишивала таке. І тому, можливо, я буду у вас питатися, чи варте це взагалі випуску такі схеми, чи може забути про це або вчитись далі. От. І я сама вирішити просто не можу, тому що я їх не розумію. Я не розумію їхньої цінності, я не розумію їхньої краси. От. І мені потрібний буде погляд зі сторони, щоб сказати, нормальна схема, або слухай, викинь ту схему і не морочи нам голову. Так, і тому, як багато хто з вас вже знає, замість підкіпчика маленьку схемку я зробила ось цю. Це є магнолія. Ось така магнолія.
Гілочка. Вона справді маленька, 60 на 100. Тут є 20 кольорів, але із них 4 йдуть тільки на півхрестик. Ось, тільки на цей півхрестик. Ось, спочатку я зробила була півхрестик в дві ниточки, але змінила свою думку, поміняла схему і виставила вже нову схему в півхрестик в одну ниточку. Ось. Хто вже був в телеграмі в мене, ті знають, що я там вишивала цю квіточку, ну, фактично в прямому ефірі, так? І мені знадобилося на це 3 дні. Ось, і, будь ласка, хочу вам показати цю магнолію. Як бачите, дуже маленька, як я й обіцяла. Маленька схема. Вона 2,5, напевно, тисячі все разом. Ось тут є два кольори бекстічу, зелений та такий бордовий. Так, і трошки півхреста. Значить, чому я змінила свою думку? Як бачите, я почала <clears throat> півхрест вишивати в дві ниточки. І ось, якщо дивитись так в загальному, мені здається, тут затемно. <clears throat> Вибачте. Я не випорювала, нічого не міняла, я таким не займаюсь. Мені так красиво. От, але в схемі я змінила, все ж воно буде виглядати симпатичніше в одну ниточку, воно буде м'якша тінь, такий м'якший перехід. Так, тут є тільки один бленд в цьому дизайні. Ось, і тепер, що мені залишилося? Залишилося мені, значить, вибрати. Ну, хто бачив в телеграмі, я вибирала вже рамочки для цієї магнолії. І вибрала я ось такі дві. Таку на чорне на чорному, може, і не видно, правда? Тут під склом буде, по розміру прекрасно підходить. І ось таку. Теж гарно по розміру вона підходить. Ось, але не знаю, чим я думала. Нічим я не думала, я просто сподобалося, взяла. Тут буде важко квіточку цю оформляти, це півколо. А зрізати півколо можна зробити і прямокутничок, правда? Нічого страшного. Але якось воно буде нелогічно в такому. Це чимось мені нагадує віконечко, правда? І ось якщо в ньому буде прямокутничок, ну теж буде непогано, але все ж краще, коли ось форма так буде відповідати, така сама, як і в в рамці. Тому, мабуть, я цю рамку поверну і оформлю в цю. Ну, ось, вона по розміру гарно підійде, правда? І придумаю, кому то подарувати. А може, на роботі повішую, бо таке це не дуже мій стиль, не маю я де то покласти, не знаю. Може, віднесу на роботу або комусь подарую, так? Значить, навіть не знаю, чи говорити вам, чому я не люблю ці схеми <laughs> маленькі. Можна сказати. Я, коли от дивлюсь на такі схеми, я не можу зрозуміти, хто їх зробив, тому що їх робить багато хто. І я не бачу якогось особливого в цьому почерку, правда? І не дуже це навіть мій стиль. Мені симпатично, мило на це дивитися, і я вподобаю такі схеми, такі вишивки вподобаю, але не для себе. Вони мені якось поки що не вписуються. Ну, смаки так міняються, слухайте, ми так міняємося. Я там багато про що раніше і не думала, так? А зараз роблю це, і мені це починає подобатися, я знаходжу в цьому якусь красу. Як для відпочивалочки в перерві між великими роботами, ви знаєте, це цікаво. Я потратила 3 дні, але ти вже така, коли ти вишиваєш таку роботу, ти знаєш, це так швиденько буде результат, і симпатичний результат, правда? І отримуєш, звичайно, ти отримуєш від цього задоволення. Тому що велику роботу ти вишиваєш довго. <laughs> Не так швидко ти бачиш, коли це все закінчиться, цей фініш. Що я ще помітила? Я таку була штуку зробила, я замовила на Аліекспресі, була голки. От, голки, такі навіть з позолоченим вушком. Думаю, голок потрібно багато, нехай буде. І я ці голки всипала до своїх John James, якими я користуюся, там і DMC. І собі беру, яка попадеться. І ось на цій магнолії мені попадається голка. Ну, по-перше, в неї зворотній кінчик такий не дуже. Я проколюю палець. Хоча нічого тут у мене нема такого твердого. І не треба там так протикати. А отже, був гострий задній кінчик, а це не є добре. От, далі знов стається якась штука, ниточка.
починає, як от я аж тепер я зрозуміла, чому люди кажуть, там ниточки перетираються, там, чи ще щось. Перетираються, ну як, я цими ниточками користуюсь завжди, вони ніколи не потирались, тут на тобі. Ну і я зробила висновки, що всередині вушка цих голок теж десь є якісь зазубринки, вони такі, може, ми їх і не бачимо. Ось, але вони є. Я голку змінила, і все окей, ніяка ниточка вже не перетирається. От, або знову мені попалася така голка, я от змінила. Значить, ниточка не перетирається, але коли я хочу підтягнути кінчик, ну, тому що я частину нитки вишила, і я підтягую голку вверх, а воно тормозить. І теж це ознака того, що в вушку десь там є теж якісь зазубринки негладкі. Ну, і от таким чином можемо зробити висновок, що перетирання ниток, рветься нитка, проколювання пальців – це взагалі більше проблема голки, може навіть, ніж нитки. Ось, тому що роками нитка не протиралася, а тут на тобі почала протиратися. Ну, я змінила голку, і все далі пішло добре. Нитки не перетираються, і зрозуміла я, в чому моя помилка. Але як тепер їх вибрати? Ті голки з кучі. Ті, що золотим вушком, то я виберу легко. От, а ті, що такі були без золотого, вони подібні дуже. Ну, буду по ходу викидати. Коли попадеться, значить буду викидати. Ось, так що ми можемо викреслити наш маленький процес один і мініатюра друга. Поки що це такі в мене мініатюри. <laughs> Якщо я навчуся робити більш схожі на біскурню або більш схожі на пінкіп, то, звичайно, я вам покажу і буду питати вашої думки, чи це має право на життя. Так. Ось. Зараз курочку я поставлю в Телеграмі, буде безкоштовна схема. Магнолію я вже поставила в Телеграм безкоштовну схему. Ось, нас там дуже мало, ми собі там вишивали, і це, вірніше, я вишивала там сама з собою, та? <laughs> Але це таке було як таємний процес, тому що всього 22 людини знали про це, якщо вони взагалі заходили туди і бачили, так? Ось, ну і хочу сказати, що Я, мабуть, бо в мене є такі короткі якісь, що я знімала в перервах між вишивкою, якісь коротенькі відео показати, як росте магнолія, там, чи як я рамочку вибираю. Я такі коротенькі, мабуть, буду ставити або в Телеграм, а ще й в Шортс, можливо, тому що, ну, я оператор від Бога, тут нічого не скажеш. Зайшла я на свій YouTube, міняла, я там в описі посилання, ось, тому що там деякі не актуальні. І побачила, <laughs> що всі мої відео без обложки. А щоб ви розуміли, я завжди роблю обкладинку. Хтось взагалі бачив ту обкладинку? Це ж як треба умудритись її прикріпити. І я, в принципі, я в таких речах я не поспішаю. Я уважно вивчаю програму, я дивлюся все, куди можна натиснути. Я дивлюся все, де можна щось посунути. І я так обкладинку, так написала, так все добре, так воно мені в збереженому виглядає з обкладинкою. На Ютубі ні. Де вона ділася? Чому? Що сталося? <laughs> Де? Чому? Мало того, на Ютубі ще десь з середини кине якийсь кадр спереду. От, причому на свій розсуд. Кадр, який я не вибирала. От, як я це роблю, я не знаю. Це не я. Це не я, воно само. От, <laughs> не знаю, якось як я коли виросту, то, може, когось попрошу особисто показати мені, як це робиться на пальцях. Хоча мені колись донька показувала, можливо, не один раз. Ну, щось не вийшло. <laughs> Щось пішло не так. От, що хочу сказати, що дівчата Анна і тітонька Оксана, дякую вам за завдання. Скажіть, будь ласка, чи ви їх приймаєте? Вибачте, якщо це не абсолютно те, що ви хотіли. Ось, але є дві роботи: є курочка і є магнолія, так? <clears throat> Тому рухаємося далі. А наступне у нас від Ірочки Кабаченко — це великий фініш. Іруся, пішла я вишивати. <laughs> І чекаємо великого фінішу, правда? <laughs> Добре, ну це все, що я хотіла сьогодні сказати. Чекаємо третю серію. Що ж там за фініш у нас буде і коли? <laughs> До зустрічі. Дякую вам. Пока. Так, зачекайте, зачекайте, ні, не все. Я все ж. Ой, sorry. Я все ж думаю, що так як я завжди оформляю роботи одразу, я не маю ніяких рулонів, я не маю де то класти, в мене робіт небагато. Я хочу одразу її поставити. І гарантій не даю. <laughs> Що вийде, не знаю. Але давайте я все ж таки це хочу зробити. О, тут навіть можна використати як підложечку, правда? Так, це нам не потрібно.
Так, а цим ми будемо міряти. Так. Угу. Я, знаєте, що, напевно, зроблю? Так, тут як воно йде? Отак. Ага. Воно квадратно? Квадратна. Я думаю, що я одну сторону, яка буде там вверху або внизу, висоту, бо бачите, по ширині не треба нічого підгинати. А по висоті лишня тканинка є, то я ж натягну правильно, то я відстрижу за 2-3 міліметри, щоб на товщину тканини вміститися. І що би я ще зробила, я отак використаю цей листочок як підложку, але його теж треба вирівняти, щоб воно, бачите, не коробилося. Так, я вам, звичайно, раджу на прискореному подивитися, бо тут ніхто не знає, який буде результат. Тому не встидайтеся, поставте прискорення. Ця картоночка перегинається, так. Так, курси кройки і шиття. І робимо примірочку. Робимо примірочку. Так, зараз ми знайдемо. О, добре, що я взяла цю білу бумажку під низ, тому що воно просвічується. А тепер дивимося, чи квіточка наша посередині. Правіше трошки треба, правда? Угу. Підтягаємо трошечки правіше. І я б ще трошечки би вниз притягнула, тому що все ж квітка на горі. Так, ще раз перевіряємо. Ще трошечки правіше. Ой, що я тут таке роблю? Ой, ні, все взад. Йдемо взад. Тянемо взад. Так.
Рівно. Ніби рівно, але може можна і вище капельку. Капельку вище, отак. Далі обережно. Обережно, так як робота маленька, не буду я нитками це натягати. Ага, а воно мені не сунеться. Так, я знаєте, що роблю в таких випадках, коли маленька робота? Я маю таку duct tape. Вона таке враження, що це, може ви знаєте, що вона зроблена з тканини. Ось, вона дуже класно тримає. І вона буває різних кольорів, це duct tape. Я беру спочатку маленькі шматочки. Треба собі, може, нарізати. О. Ой. Так, гарно притискаю, згинаю, зроблю такий загин, прикріплю. Так, тепер перевірю, бо може я там щось таке прикріпила, що рівно. Обережно повертаю. І зараз вже буду прикріпляти по кутах, щоб це так. Тут і таку натяжечку трошки підтягну. Другий кутик. Ще посередині поставлю. Так, трошки притягну. І кутики закріплю з іншого боку. Я ось ці duct tape я купую, я маю їх різних кольорів. Я знаєте, що з ними роблю? Я прикріпляю тканину до рами. Я не пришиваю. Я проклеюю. Воно класно тримається, намотала потім і нема проблем. Для мене це швидше і зручніше, ніж пришивати. Так, підтягнемо ще кутики, так.
Тут треба, бачите, ще підтягнути, бо тут не добре. Беремо. І хочу я підтягнути. Ось так. Так, тепер перевіряємо знову. Ну, не звір натяжка, але це ж картинка. Так, і думаємо акуратненько її не так. Надіюсь, закрию. Схрестили пальці. Ай! Не треба було мені її обрізати, цю картоночку. Буду тримати. Так, тепер треба, щоб ще хтось тут тримав. Іди. Так, перевіряємо. Щось я боюсь. Ну і що? Ну і от. Ну, натяжка могла б бути краще, правда? Ну, в принципі, жива картинка. Все, на цьому все. <laughs> До зустрічі, пока.